Добрий день, діти! Настала весна. Зацвітають первоцвіти, з'являються комахи, повертаються перелітні птахи, а лісові звірі виводять своє потомство. Одними з перших виходять із зимової сплячки ведмеді, адже наприкінці зими вони народжують кілька дитинчат. До теплих днів ведмедиця годує дитинчат своїм молоком у берлозі. Навесні народжуються бідченята. Вони голі та сліпі, але в дуплі їм не холодно, тому що дбайлива мама білка вистиляє м'якою та теплою підстилкою своїх гнездечко. Навесні лисиця риє під землею глибоку нору для своїх дитинчат. Більше місяця матуся лисиця готує їх молоко. В березні народжуються і зайченята. Уже з народження звірята проворні, пухнасті, з розплющеними оченятами. Матуся зайчиха теж годує їх молоко. Хоча лосі і не впадають взимку в зимку сплячку, але навесні у лосів народжуються малюки. Їженята навесні рождаються голі і сліпі, через декілька годин. З'являться голочки. Поступово голочки тверднуть і темніють. Початком весни своє світле, тепле хутро звірі змінюють на не таке густе, темніше, щоб ховатися у траві. Спробуємо з допомогою мнемотаблиці описати кисову тварину. Це лисиця. Тіло вкрите хутром рудого кольору. На голові два вуха трикутничком, очі, ніс, вуса, чотири лапи та довгий пухнастий хвіст. Біленький наприкінці. Вона може добре лаяти, лисиця хижак, тому полюбляє їсти м'ясо. Живе у лісі, дитинчата. Лисенята корисна своїм теплим, гарним хутром. А тепер ви оберіть любу тварину та спробуйте описати її за допомогою мнемотаблиці. До побачення!